Вітаю всіх на нашому каналі. Маємо такого плану електричні квадроцикли дитячі. Значить, вікова група у нас від 3 до 10 років. Також вони в нас є в зеленому, червоному, синьому та помаранчевому кольору. Така крута моделька. Значить, по характеристикам він у нас йде мотор кіловатний, 1000 Вт, також 48 вольт. Доволі сильний двигун. Також гума в нас задня стоїть 14 на 5 і на 6, спереду 14 на 4 на 10 на 6. Так він виглядає. Також він виглядає спереду. Оптика в нас. Хороший якісний пластик. Так, по самому йде нам, по рулю у нас йдуть фари включаються. Тут у нас вперед-назад виключаємо. Також він включається в нас з ключа. Тут показує рівень зарядки. Також у нас тут фари світять. Доволі класно світять. Так, потім у нас тут сигнал. Тут у нас є MP3 флешка. Так він запускається. Ну, для дітей це супер. Також тут у нас флешка. Так, це ми виключаємо. Тут у нас є також рычаги тормозні. Спереду і ззаді в нас стоять диски тормозні. Так, потім ззаді в нас. Доволі все якісно, рама надійна, ну, нагрузка до 90 кг. Ну, для дитини це супер, супер, якщо чесно, тому що навіть в нас електричні самокати були кіловатні, то в принципі людина там 70-80 кг повноцінно він тягне і дуже хорошо їде. Так що цей квадроцикл буде чудове рішення, якщо ви шукаєте для дитини даний квадроцикл. Також, що ще можна сказати, в нас тут спереду знаходиться також є переключатель, є три положення: медленно, середня і бистро передачі. Це для початківців. Якщо ваша дитина тільки починає, то ви собі поставили режим, забрали ключик і бачите, коли вже дитина дійсно хорошо вже вміє їздити, можете переключати йому передачі. А так для безпечності поставили і не переживаєте. Також якісна сідушка. Так вона виглядає. В комплекті також зарядка. Ну і там ключики для того, щоб його зібрати. Також такі диски, амортизатори.
Ну, все надійно, якісна, класна моделька, так що кому цікаво, є в наявності. Швидкість у нас 35 км максимально. Ну, доволі класна моделька. Зараз покажу вам, як він підриває. Не знаю, на якій передачі він стоїть, але можете побачити. Ну, він пробуксовує на місці. Ну, дуже, дуже хорошо себе показує. Так що, кому цікаво, звертайтеся, є в наявності. Ну, така моделька.